Так, в таких випадках кажуть, стежте за руками.
Так, а потім оцініть красу гри. <laughs>
Значить так, наступна історія про пару, яка сходила в один зі столичних ресторанів. Це не ми з Хасом, це чоловік і дружина.
Ні.
Значить, люди навіть не щулися, як витратили кілька тисяч гривень ще до того, як зробили перше замовлення.
Я що навіть поїсти не встиг, а вже потратився.
Як це?
Так от, як таке могло статися? В ресторанах з'явилася якась нова форма розводняка, чи то звичайна вже практика, просто не всі, може, знають, як вона працює. Всі деталі скандальної історії в сюжеті Віти Дробик. Хоч би когось хліба з водою принесли. <laughs>
Замість романтичної вечері з красивою панорамою Києва – справжній фінансовий шок. Киянка Анна разом із чоловіком вирушила до модного столичного ресторану на даху. Їй пообіцяли лише оплату за вхід – 300 гривень з людини. Але лише під час самого бронювання столика сума в чеку раптово злетіла до 3,5 тисяч гривень.
Нам підходить офіціант, каже: хочете там за столик сісти, тут депозит 1500 на оці столики, там декілька, на ті 2000 декілька. Подивилися, сісти, окрім як за столики, немає куди. Офіціант поки поряд, нам то принесіть одразу, будь ласка. Підходить і так елегантненько розвертає термінал, так, щоб нічого видно не було. Бачимо на телефоні, зняло 3,5 тисячі. Спочатку подумали, може помилка якась.
З'ясувалося, що внесок у 1,5 тисячі гривень не за столик, а з кожного гостя окремо. Офіціант без зайвих пояснень одразу списав гроші з картки дівчини, додавши ще й фіксовані 500 гривень за обслуговування. І все це без жодного попередження, розказує Анна.
Вони мають право, вони мають поставити собі на столик депозит хоч 10 тисяч. Це то їх право. А мене здивувало саме і обурило непрозорість умов, і навіть уже якщо вони там одразу не повідомили там при телефонному дзвінку або десь у своїх дописах у соцмережах, то хоча б коли ми приходимо, офіціанта питаємо, скільки хочемо сісти, то скажіть там, скільки воно дійсно буде коштувати. Він же бачить, що нас двоє, а не я одна. Саме обурило те, що сказали 1,5, принесли отак от термінал, зняли 3,5, а потім самі винуваті, я вам казав, ви обидва глухі на два вуха. Ну.
Вимагати повернення коштів дівчина не стала. Каже, не хотіла далі псувати собі настрій. Про цю історію вона написала у соцмережах. І у коментарях знайшлися ті, хто теж бував у цьому закладі.
Були там 2 тижні тому. І таке ж саме враження. Розводять на кожному кроці. Ми заплатили за закуски, стоячи за столом, то офіціант зняв більшу суму за обслуговування.
Ну, якщо ви змовчали за 3,5 тисячі гривень та лишилися далі в закладі витрачати гроші, то значить для вас то невелика сума.
Неодноразово відвідував цей заклад, і я впевнено можу сказати, що весь хейт, який пишуть, це люди, які ніколи не відвідували заклад.
Тебе ще не обслужили, а вже грошики тю-тю. Взагалі, якщо я не помиляюсь, то це введення в оману, і ви можете подавати до суду.
Юристи кажуть, що такі дії офіціанта під час обслуговування не є шахрайством, але в суді їх можна кваліфікувати інакше.
Не скільки шахрайство, на мою думку, а скільки саме грабіж. Тобто в даному випадку ми бачимо, що тут не було якогось введення в оману чи будь-чого іншого. Тут було просто підійшли, умовно кажучи, забрали кошти. Це могли так само і нажати там 100 тисяч гривень, заволодіти коштами і все.
Адміністрація закладу від коментарів на камеру нам відмовила, але прояснити ситуацію в телефонній розмові погодилась.
Якщо б вона звернулася до нас в той день, ситуація була б виправлена в той день. Якщо б вона звернулася до нас на наступний день, ситуація була б виправлена на наступний день. І ситуації завжди виправляються. Якщо людина обрала для себе вийти, хайпанути і написати якусь в інтернеті, це її особисте право. Ми би ні в якому випадку ніколи би не знімали кошти, якщо б вона не була на це згідна.
Юристи пояснюють, подібні обов'язкові депозити – радше традиція закладів, бо за законом вони заборонені, але їх і досі використовують деякі кафе та ресторани. І про це вони мають повідомляти одразу на вході, а не приховувати, каже відомий український шеф-кухар Алік Мкртчян.
Розуміють, що якщо вони кожному будуть казати, що це відмова, що це 95% точно людей будуть відмовлятися на вході. Тому хитрим обманом, таким способом негарним для закладу, вони таким чином роблять собі виручку. Це не є допустимим.
Щоб повернути свої кошти, юристи у цій ситуації радять одразу звертатися до адміністрації закладу і намагатися владнати конфлікт. Якщо це не вийде, можна викликати поліцію і звернутися із скаргою до Держпродспоживслужби.
Я радив би ресторану змінити трішки свої принципи роботи і правила на більш доброчесні. Просто вони потраплять в один момент на когось більш принципового з цього питання, який доведе справу до кінця.
А ще юристи запевняють, жоден ресторан не має підстав змушувати відвідувача добрати рахунок до кількох тисяч гривень. Якщо гість хоче замовити лише каву в закладі, він може це зробити і має право відмовитися від сплати депозиту, бо закон на його боці.